Привіт, друзі! З вами Софія Слободян і це подкаст «Щоденники читачки». І тут ми обговорюємо книги. Сьогодні ми поговоримо з вами про цю книжулю, яка стоїть біля мене поряд. Це романтична комедія «Квартира на двох» від Бет О'Лірі та видавництва «Віват». Отож, це мій другий ромком, книга такого жанру, і я скажу, що вона сподобалась мені менше, ніж книга «Випадкові наречені», про яку я вам розповідала раніше. Мені сподобалась сама ідея, вона супер класна, але мені не дуже зайшло те, як її втілили. Було трошки нудно. В книзі йдеться про дівчину Тіфі, яка втратила житло і тепер шукає недорогу альтернативу. І ось їй потрапляється незвичайне оголошення квартири на двох, в якій вона буде жити ще з однією людиною, але не буде з нею бачитися. Потім виявляється, що це хлопець Леон. І спочатку Тіфі сумнівається і не знає, чи погоджуватись, але потім все ж таки розуміє, що це єдиний її варіант і погоджується. Тож, коли вона вже переїжджає в квартиру, вони з її співмешканцем розуміють, єдиний спосіб комунікації – це записки. Саме так герої дізнаються більше один про одного, дізнаються, хто коли повернувся з роботи, пішов на роботу, навіть хто скільки випив кави сьогодні. І ці записки навіть допомагають розкрити їм таємниці один одного. Тіфі дізнається, що Леон намагається витягнути свого брата з в'язниці, адже він невинний, а сама Тіфі рятується від свого колишнього. Так головні герої й живуть, листуючись та допомагаючи один одному. Отож, мої враження. Якщо чесно, я очікувала кращого. Погодьтеся, що анотація одразу затягує і заохочує читати цю книгу. Але коли я її відкрила і почала читати, я зрозуміла, що стиль написання і те, як загалом подана історія, зовсім відрізняється від анотації. Було нудно і сухо, хотілося більше чогось цікавого, і хоч я не так давно прочитала цю книгу, але я вже встигла забути половину того, що відбувалося в цій книзі. Ця книга доволі популярна, я часто зустрічала її і в Інстаграмі, і в Тіктоці, тому я очікувала чогось вау, прям дуже класного від цієї книги, але, на жаль, цього не сталося. Кінцеві події мені зовсім не сподобалися, я не хотіла цього читати, і враження залишилися не дуже позитивними. Проте були й хороші моменти. Мені сподобалось, коли наші головні герої говорили через балкон, перекрикувались так, коли Тіфі залишалася в квартирі, а Леон був на вулиці, тому що вони посварилися, і це був дуже романтичний момент. І також сподобались останні сторінки, але я вже не буду розповідати вам, що тут сталося. Якщо захочете прочитати, то дізнаєтесь самі. Тож, враження від цієї книги у мене не найкращі, загалом ідея прикольна, але, ще раз повторюсь, те, як її описали, мені не зайшло.
Я поставлю цій книзі, напевно, 6 з 10, тому що тут час від часу зустрічався справді класний гумор, тут були круті герої, і загалом книга така доволі легка. Отож, це все. Підписуйтесь на мій книжковий блог S-Bookshelf в Інстаграмі. Чекайте нових випусків щоденників читачки, і з вами була я, Софія Слободян. Тож, до нових зустрічей!